Коли ви вже розумієте, як у вас повинна працювати технологія продажів, як у вас працюють продажі певного продукту, послуг, як їх покращувати, як їх виводити на наступний рівень, тоді ви вже наймаєте керівника відділу продажів. До цього ви керівник відділу продажів, до цього ви контролюєте ваших менеджерів щодня, щотижня, щомісяця. До цього ви розробляєте звітність, яку потім вам буде надавати ваш керівник відділу продажів. Тільки після цього ви виводите його, і він за цією ж схемою вже відзвітовує вам. А ви, виходячи зі свого досвіду, набутого попередньо, можете коригувати його як власник або як комерційний директор. Так це працює на практиці. Наступний етап – це коли ви хочете масштабувати свою діяльність у цьому відділі продажів або створювати новий відділ продажів. Це коли набір і виведення менеджерів вже здійснює керівник відділу продажів. Коли в нього є вже відпрацьована технологія, яку створили або ви, або він разом із вами, і за цією технологією він виводить нових менеджерів, масштабує діючий відділ продажів, або за цією технологією ви наймаєте нових керівників відділу продажів, які масштабують нові відділи продажів. Ще наступний етап – це вже для більших компаній, коли створюється окремий відділ, або HR наймається, або команда HR, які займаються виведенням персоналу для цього відділу, а також для інших відділів. Так це працює насправді. Тепер ви знаєте цю таємницю. Якщо було корисним, ставте лайк, діліться, підписуйтесь і побачимось.